Дмитро Кремінь. Коли вона стояла, як мадонна, до серця, притуливши немовля, хитнулась твердь небесна і бездонна, хитнулась і спинилася земля. Це наша Україна, мати ненька, це наш полин, потоп і землетрус. І ця сорочка вишита біленька, і цей біленький вишитий обрус, як ми багато в світі цим не встигли. Але над світом мати і дитя. О, не викреслюй коми, ніже титли, у чорній книзі нашого буття. Ідім зведем і відбудуємо школу. До солі ми докинемо нектар. І буде все, і піде все по колу. Кому комп'ютер, а кому буквар. І буде твердь земна, твердіша, тверді, і м'якша за розплавлене шусе. І будем жити, жити аж до смерті, коли нас білим снігом занесе.